Апгрейдили машинку. Тепер ви, напевно, вже і не впізнаєте цю машину. Екран на дванадцять дюймів, замінили повністю рамку. Такі часики круті тут тепер у нас є. Тут вставляється сімочка і в бардачок вивели пару ю ес бі-шок. Звичайно, у вас буде чотири джі, тобто вам ті флешки не потрібні. Тут у нас, ви бачите, як у всіх сучасних уже мерсах, менюшка крута. Заходимо в застосунки, тут ваші карти, Google Play. Е, також у нас тут CarPlay, можна під'єднати або, е, ваш телефон на Android, або iPhone. Навіть є ді ві ар-запис. Е, також все працює з джойстика. Ми можемо вийти ось у рідне меню. Будь ласка, джойстиком управляємо. Чик, вниз, сюди, інформація і так далі, еф ем. Все це можна перемикати. Можемо повернутися у меню Android. Це також все ви-, відображається на приборці. Плюс це управляється гучність, все працює на кермі, треки перемикаємо, все працює штатно. А також людині ми, а, встановили круговий огляд, у нього був рідний, але коли ти рідні камери під'єднуєш до такого великого екрану, то якість зовсім не та. А якщо ми подивимось, як воно зараз працює, то це, звичайно, небо і земля. Тобто, як бачите, на початку ми заганяли машинку, це було видно, тепер це просто крутяк. Просто крутяк, все працює дуже якісно. А, можемо їхати назад, і у нас будуть працювати парктроніки. Вони спрацьовують, правда, аж в самому-самому кінці, там вже прямо ось він, вони відображаються, бачите. І якщо вже ближче, то звуковий сигнал у нас. Їдемо вперед, круговий у нас працює, все зручно. Якщо включ-, вмикаємо правий поворот, як бачите, у нас в праву сторону показує, лівий поворот ліву сторону показує. Ну, можна тут і ставити запис. Ну, просто мега крутяк, я вам скажу. Це те, що отримає людина, я вважаю, що одразу хочеться таку машину придбати, щоб поставити таку магнітолу. А, будь ласка, звертайтеся, буде, будемо раді і вам таке встановити. Ось така тут крута навігація зараз.